Маємо з чого радіти. Добре знаєте ви, діти, знов прийшло до нас, малята, Святого Миколая славне свято. Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. Сьогодні ви, малята, дізнаєтеся, чому українці шанобливо ставляться до цього свята, чому Миколая вважають заступником, чудотворцем і помічником. Чи знаєте ви, діти, хто такий Миколай? Жив колись давно на світі, десь далеко, юнак Микола. Рано сиротою він зостався, лиш багатий спадок від батьків йому дістався. І багатий спадок свій бідним діткам у потребі дарувати він любив. Вночі Микола ходив від хати до хати, щоб дарунки дітям роздати. За справи добрі такі, аж Господь в небі Миколая полюбив. Став єпископом віднині Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь: «Що хочеш за свої заслуги ти?» «Господи, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки за добро та любов». І так щороку, діти, Миколай мандрує світом, подарунки щедрі роздає. Він за них не хоче плати, лиш, як то велить Господь, хоче, щоб ви, малята, чемними та добрими зростали, шанували татка й неньку, рідну землю і свій народ. Надалі Миколая було визнано святим, і від того часу кожного року в день своїх іменин, 19 грудня, святий Миколай ходить по землі і розносить добрим дітям дарунки. Знає святий Миколай, що всі діти чемні і добрі. Знає, що всі українські дітки мають добрі серця, люблять Бога.
люблять рідний край та Україну. Дітки, а чи всім дітям Святий Миколай приносить даруночки? Чи знаєте ви, за які вчинки приносить Миколай дарунки? Звісно ж, за добрі вчинки. Давайте з вами поговоримо, які вчинки вважаються добрими, а які поганими. Ділитися цукерками. Хороший вчинок. Ламати гілки на дереві. Ні, поганий. Забирати іграшки в інших дітей. Так, це теж поганий вчинок. Перевести бабусю через дорогу. Звісно ж, малята, це хороший вчинок. Гратися з молодшим братиком. Як ви гадаєте? Так, це хороший вчинок. Ображати інших дітей. Звісно ж, це поганий вчинок. Так робити не можна. Допомагати мамі чи тату по господарству, мити посуд, прибирати в кімнаті. Звісно ж, це гарний вчинок. Так, малята, Миколай бачить і знає про всі ваші гарні і негарні вчинки. Сподіваюся, у кожного з вас буде лежати під подушечкою подарунок. Адже кожного року діти пишуть листи Миколаєві із проханням того, чого вони хочуть. Слухняним діткам Миколай приносить подарунки і виконує їх бажання, які описані в їхньому листі. А неслухняним діткам кладе під подушечку різочку. Я знаю, що в Україні тільки слухняні дітки. Вони люблять батьків, люблять свою країну і свій рідний край. Малята, бажаю вам гарного свята з Днем Святого Миколая!